Всім вітання, друзі, і ми продовжимо переробляти, вдосконалювати, не кусайте мене, вчитися на власних помилках, а ви вчіться на наших. Бо в попередньому відео ми вам показували, ми ось сюди в брудер в два рази склали ось таку сіточку, яка йде, як вона називається? Ну, взагалі вона для армування, під утеплення домівок вона йде, чи під стіни, які треба притримати більш надійно.
Для армування.
І ми так вдвоє, але виявилося навіть не матеріал, а площа клітиночки. Ви бачите, дуже міленька клітиночка.
Матеріал може і
Матеріал непоганий взагалі-то, але клітиночка, саме розмір клітиночки тут не влаштовує. Ми сьогодні придбали у стройматеріалах ось таку металеву сітку 12 на 12, так?
сітку міліметрів.
12 на 12 мм, і там вже щільність її ви
Можеш показати, яка клітинка була. Це в два рази.
так ось. Ось бачите, навіть тут, ну да, дві клітинки.
Ну,
Тобто це десь 6 на 6 клітинка дуже маленька, або 5 на 5 на 5 на 5, напевно.
та 5 на 5, ну.
Тобто, ну. То вибрали наших курчат в обичну, звичайну таку коробку, і зараз Валера буде майструвати. Заміряв і буде підганяти. Вже обрізав болгаркою всі края, щоб нічого не поранило малих. І зараз тільки такі нюанси залишаться. Видивилися, що якщо у вас маленькі добові курчата, то все ж таки їм потрібно класти на дно ще пелюшку одноразову, бо лапки дуже маленькі, може провалитися лапочка і поранитися пташеня може. Тому їм все ж таки на перший якийсь там тиждень-два потрібно буде все ж таки пелюшки. Якнайменшим дітям. <laughs> Для підстраховки. Так, так. Ти їх саморізами будеш кріпити? Треба.
Ось так загнув. Зараз підріже остаточно. Так, закріпляє Валера ось такими саморізами, з такою шляпкою. Прес-шляпка, так?
Прощаємо.
Прес-шайба, прес-шляпка, прес-шайба.
Сітку ми обрали 1 міліметр.
1,2 на 1,2 мм.
Ні, 1 міліметр.
1 міліметр?
1,4 міліметра дорожче було набагато, вдвічі. Ну, якщо у вас є кошти і можливості, то...
То купіть.
Но! І працювати з більш товстою теж тяжче. Тому,
Ну, подивимось, ми вам чесно кажемо, що такий варіант, як ось та сіточка, можливо, для пташенят покласти поверх оцьої для малечі, для добових.
ну, для малечі з головою.
Ні, я для добових, отут зверху можна покласти щось таке, так? Щоб їхні малюсінькі лапки, вони не провалювалися. Ну, ось тут для великих вже потрібно, бо вони, як і всі живі істоти, добре їдять і добре справляють свої нужди.
З головою.
І ще як кури, вони дуже багато розсипають. Куриця — це така птиця, якій потрібно гребстися і гребстися і гребстися. І як би ви не прибирали, скільки б ви що не робили, а от і вони дуже багато розсипають. Дуже багато. Тому вам треба якось організовувати. Якщо ви не купили готовий брудер, а робите самі, то вам треба якось робити, щоб це все можна було почистити. Так, прикрутили. Друзі, ще раз вам розкажемо, що це, напевно, вже на 85% все зроблено з того, що було у господарстві. За що ми заплатили? Це за сітку. Ось цю пелюшку, яка обігріває. Її ми придбали в секонд-хенді. Це освітлення, проводка та освітлення. Шурупи, саморізи.
І, в принципі, у нас все. Якщо у вас немає пелюшки, то вам треба купити, наприклад, інфрачервону лампу. У нас у самих малих, у добових, у них інфрачервона лампа, але під неї треба враховувати, що повинна бути відстань мінімум 60 см.
Ну, деякі люди роблять 30 сантиметрів, а то й 20.
Мінімум. І що вони там що? Одразу смажаться?
Не знаю.
Загар отримують?
Може, у них менш.
Потужно?
Да.
Ось так. А все, ось ці досточки, палочки, все це було у господарстві. Ось ці всі лоточки, це все з підручних матеріалів зроблено. І тут зараз проживають курчата, яким, ну, будемо казати, місяць. О. Привіт, дітлахи! Коли ця, ми їх називаємо молодша група, коли ця молодша група трішки підросте, сюди перейдуть ще менше яслі. Ті, яким зараз 4 дні. У нас є яслі, є молодша група, є ось ці, це середня група, які їм десь місяця 4, бо вони покупні, то я точно не можу сказати. І є кури, які несуться, ну ви чуєте, курка знесла яйце. А, ще піддони вам треба будуть. Або майструйте, або купуйте.
Взагалі для малечі роблять всередині, у кормушках, потім майструють такі. Ну, у нас не було 110-ї труби, тому змайстрували з того, що було. А потім сітку роблять, тільки з більшим продовгуватим таким.
Але ми вам зараз покажемо, і ще у нас є відео, де ми це все майстрували.
Ну, на ту сітку треба було іще грошей, ну, поки що заробляємо.
Зараз покажемо вам, як буде остаточно. І поки що буде так. Якби на даний момент у нас найголовніше було це, як чистити їм. Це нас не влаштовувало, тому ми вже третій раз це переробляємо. А, і воду переробляли з їжею.
Не влаштовувало те, що остатки залишалися тут на поверхні, і воно парування давало. І птиця була волога, мокра така.
Волога така, мокра. Як ви знаєте, вираз є мокра куриця. Оце були мокрі курчата. Ну і зараз тут у нас там наверху квіти в розсаді. А взагалі-то є основне світло, але так як зараз розсада підсвічується. І ось ця, це таке, як воно?
Полікарбонат.
Полікарбонат. Він теж пропускає світло, як віконечко, то ми основне світло зараз не вмикаємо. Ну, як дзвонки. І не тікай. Запустили у нас більше 20 штук. Ви бачите, лапки, все гаразд, показуємо вам. Відходи життєдіяльності провалюються. Ось так прикрили там, де їжа. Такі кури завжди голодні. Якщо у вас вони завжди голодні. Але це треба нормувати, не можна перегодовувати. І ось так водичка тут. Літр водички у нас влазить. Це, якщо ви тут живете, у вас на подвір'ї, як у нас, то це достатньо для малечі, особливо, якщо ви їх тільки там, наприклад, добових привезли, то всі пропойки йдуть на літр. Дратуті? Ой, о, о, о. Ти курочка, напевно, так? Ось так. Є тут хтось один, який до мене завжди на плечі йде. Так що ось так, сподіваємося, вам корисне наше таке некоротеньке відео. Дякуємо, що були з нами. Вподобайка на дзвіночок і благоустрою вам. <laughs> Іди, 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 іди. Іди, молодець.